Продається простора та затишна двокімнатна квартира в історичному центрі Харкова. Всього за п'ять хвилин ходьби від Т Р Ц "Нікольський" та станції метро Майдан Конституції та Історичний музей. Вишукана Харківська набережна також поруч. Це справжня знахідка для тих, хто цінує комфорт міського життя та бажає бути в самому серці подій. Квартира розташована на третьому поверсі восьмиповерхової сталінки будинку, відомого своєю міцністю та архітектурною елегантністю. Під'їзд оснащений ліфтом, що додає зручності. Загальна площа квартири п'ятдесят чотири метри, що забезпечує вдосталь простору для комфортного життя. Квартира виходить повністю в затишний внутрішній дворик із дитячим майданчиком. Цей двір обізнаний зразковим у нашому місті. Це ідеальне місце для тих, хто мріє жити в самому центрі міста, де поруч знаходяться всі необхідні інфраструктурні об'єкти, магазини, кафе, ресторани, культурні заклади, парки та зручна транспортна розв'язка. Ця квартира – це унікальний шанс поєднати сучасний комфорт із затишком історичного району. Не втрачайте можливість придбати це житло.